Координувати дії, так? Я би попросив, будь ласка, всі мобільні групи, підійдіть, будь ласка, до мене, до ведучого, до мікрофона. І, і хлопці, які розійшлись, будь ласка, підходьте, тому що зараз будемо переходити до самого масштабного, ну і конкретизованого е, частини, до самої цієї частини, до питань організації вул... оборони вулиць і, і в'їздів, виїздів і так далі. Зараз зайшов народний депутат, там словами обмінюється, там якісь технічні моменти, напевно, уточнює. Як, ну, якщо нам там не вдасться, якщо нам там, ну ми тут це все зробимо, без питань, сьогодні тепла погода. І я би хотів навіть, знаєте, попри таку кількість жертв, звичайно, яких абсолютно, ну, я не, я не можу сказати, що це безглузді жертви, тому що ми в цю революцію вкладаємо зміну життя нації з рабства, з цих біопаспортів, тотального контролю над людиною, з цього всього маразму. Я передаю слово Андрію Іллєнку.
Шановні друзі, значить, зараз районну адміністрацію нам відкривають, все нормально, все інтелігентно, це наша власність, це наш район, ми громада, я народний депутат. Ми пройдемо туди для того, щоб провести наші збори, вирішити всі наші проблемні питання району. Не на вулиці отак от, бо ну що ми на вулиці будемо вирішувати в нашому районі наші питання. Ми акуратно, спокійно, організовано, без паніки, без якихось проблем, всі зайдуть, заходимо всередину, в фоє, в фоє стоїмо, проводимо наші збори, приймаємо наші рішення і далі працюємо вже потім, звичайно, там, я думаю, що потім у нас буде там і приміщення для Народної ради і все інше. Тобто ми заходимо туди, як в наше робоче приміщення, для того, щоб працювати як громада. Підтримується товариство? Все, товариство, тоді організовано заходимо всередину. Прошу вас.
Ну, снимай, снимай.
Ты думаешь, можно брать? Да нет, ты что, Helena, ты запомни, что тебе нельзя. Думаешь, так на, ты, дура, ты мне потом будешь говорить, что я не так.
Ну, дивіться, очевидно, очевидно, що бачите, вже ми.
А ну отодвинь штучку эту назад, на самый зад, вот так, да, да.
І Народна Рада, яка була, це, це можуть робити наші вороги, які хочуть перехопити управління, вони своїх, знаєте, кишенькових людей. У нас Народна Рада створена от саме третього лютого. Так, товариство, увага! Хто ще зайшов, хто, хто заходить?
Будь ласка, передайте всім, що всі оголошення, тут люди говорять, є оголошення в дворах, нібито завтра проводиться якийсь мітинг тут про створення Народної Ради. Скажіть всім, що це все фальсифікація, брехня, що ми, українці, ну, троєщанці, ми тут починали стукати в ці двері ще з грудня місяця. третього лютого цього року Народна Рада вже створена, створена. В понеділок вона буде тут нами до, до, доукомплектовуватись, доповнюватися, приймаються нові члени, і ми тут вже за це проголосували. І саме наша Народна Рада створена з, і, якби, як і символічно туди входять і депутати народні, які нами обрані з нашого району, і більшість.
Значить так, шановні друзі, а, ні, ну давайте, може, дочекаємося, всі зайдуть бажаючі, ми почнемо. Там, в принципі, вже основна маса зайшла. Давайте, я прошу товариство, зробіть два кроки назад. Місця достатньо, всі вміщаються. Значить так, шановні друзі, продовжуємо роботу наших народних зборів Деснянського району вже в нашому приміщенні, яке належить нам, громаді Деснянського району. А, шановні друзі, я розумію, ви всі абсолютно свідомі громадяни, найкраща частина нашого суспільства, тому ми всі прекрасно розуміємо, що це наша ж власність, і ми усвідомлюємо, що скоро тут ми будемо працювати, всі Народна Рада, будемо обирати сюди наших представників, депутатів районних, районний виконавчий комітет, тому це наша власність, ми її бережемо. Шановні друзі, значить, я про політичну ситуацію, про те, що сьогодні було в Верховній Раді, коротко розказав. Значить, давайте тепер поговоримо, я пропоную поговорити конкретно про ті питання, які є в нашому районі, а саме, перш за все, нагальне питання – це є громадський порядок, забезпечення громадського порядку в Деснянському районі. Тобто ми зараз можемо обговорити це питання, прийняти конкретні рішення по тому, як буде працювати в плані забезпечення порядку на наших вулицях, захисту нашої власності, щоб не палили машини, щоб ніякі тут не ходили бандити, щоб все було спокійно і нормально, бо ми маємо вже сьогодні це робити. Було би добре, звичайно, якби зараз тут був присутній представник від райуправління міліції, щоб він нам допомагав у цьому. І ми маємо... Давайте запросимо, будь ласка, представника районного управління міліції.
Начальник.
Так, для того, щоб ми могли з ним обговорити деталі патрулювання вулиць і всіх інших речей. Значить, шановні друзі, я думаю, що е, так само ми будемо ставити питання про те, щоб у нас тут постійно було якесь приміщення, кімната, яка би ми, в якої би ми знаходилися. Я єдине, що скажу, що зараз я навряд чи це питання прямо зараз вирішу. Я це питання вирішу пізніше, коли е, тут буде вдень е, відкриті коридори, відкриті поверхи. Ми обов'язково нам виділять приміщення, де ми будемо постійно як Народна Рада присутні. Значить, шановні друзі, я зараз пропоную е, по е, самообороні Деснянського району, по е, громадському порядку. Це є перше питання, яке ми повинні говорити. Які ще є нагальні? Тільки, товариство, я пропоную так, щоб це було дійсно нагальні питання, які саме стосуються району. Щоб ми зараз не говорили за щось планетарне або за щось там, ну, зовсім персонально, тільки що конкретну людину цікавить. Що по району нам зараз треба обговорити, прийняти які нагальні рішення. Пропоную, піднімаємо руки, беремо слово. Прошу.
Есть два блокпоста, которые прикрывают улицу Киева. Один на улице находится на Монетном дворе, а второй находится возле ожогового центра.
Сейчас будет замначальник.
Угу.
А, то есть что с этими блокпостами по факту сейчас делать? То есть там стоять людям, либо что-то делать.
Значить, ще раз, біля Ожогового центру і ще де?
Да, стоит блокпост на Монетном дворе.
На Пуховській. Так, тобто я думаю, що нам треба тримати блокпости.
Тогда вопрос другой, да, на блокпостах людей очень мало. То есть, то есть если на, на ожоговом центре, да, то есть я вот там стою утром, там никого, как бы люди все уставшие, подходят, уходят, но на ожоговом, на Пуховской людей почти вообще нет. Там стоят десять ребят, которые бедно уже там выдохлись, но они стоят.
Сегодня сотня стояла на Пуховской, пропустила.